У далекій далекій країні, де гори, вкриті вічним снігом, живе добрий дідусь. Він несе з собою радість і подарунки всім дітям світу. Артем, ти тільки подивись, як гарно, а ми разом з моїм помічником Вафелькою йдемо додому і будемо дещо готувати. Давай, Вафелька, скоріш, бо я дуже голодний. Ну що, спечемо щось. Масло стриб? Що в нас ще є? Та злюбить солоденьке? Що це таке? О, це новий випуск новорічних новин. Артем, це ж стаття про тебе в нашій газеті. І твоє фото на першій сторінці. Неймовірно. Так, що тут про тебе пишуть, що ти ходиш до школи. І ось твоє фото. Який гарний хлопчик. Вони навіть написали, що ти іноді перебуваєш інших. Це правда? Будеш над цим працювати? Ну, добре, добре, закінчу випікати. Я увімкну музику і повернуся до роботи. Ось так треба робити, то тут найкращий. Додамо трохи приправ. Всі мої зірочки улюблені, і швиденько в духовку ось так, а я піду гляну. Що ще написали в новорічних новинах? Може, щось про мене? О. Вони оголосили переможців конкурсу. Ми знаємо, хто тебе любить найбільше. Впізнаєш? Не забудь сказати, що ти також любиш. Добре. Ідемо до вітальні і подивимось, що ще ми дізнаємось про тебе з моєї книжки. Я тільки візьму своє смачне какао. Так, де мені знайти книжку про нашого гостя? Де вона? О, це те, що я шукаю? Подивимось. Це ж фото з мого дитинства. Чудові спогади. Але подивимось іншим разом. Так, здається, я знаю, де може бути книжка. Це моя бібліотека. Тут зберігаються дані про кожну дитину. Цікаво. Яку інформацію я знайду в твоїй книжці? Артем, тобі дев'ять років. Я чув, що ти любиш знімати відео. Це чудово, що ти захищаєш слабших. І ще знаю, що ти любиш грати у відеоігри. Але бачу, ще є одна порада для тебе. Менше сидіти в гаджетах. Добре, давай подивимось, твій подарунок вже готовий. Ось твоє фото. Це означає, що твій подарунок готовий. Незабаром я тобі його принесу. Так, що ще ми можемо дізнатися? Що це за дим? Невже це мої пряники? Я сподіваюся, що не все втрачено. Ой, що ж я наробив? Не впевнений, що ми можемо це їсти. Думаю, я не дуже добрий пекар. Можливо, замість цього краще займусь тим, що вмію найкраще, почну доставляти подарунки. Гаразд, час вирушати. А тепер ми запустимо мої сани. Ну що ж, час на подорож навколо світу. Всі подарунки загорнуті. Єдине, чого не вистачає, це ласушів. Ти часом не бачив мою банку з печивом. Так, здається, я бачив, як вони зникли зі столу. Добре. Мені треба перевірити, куди я маю доставити подарунки. О, це там, де ти живеш. Добре, тепер я точно знайду твій будинок. Поїхали. Овни вперед. Чекай, чекай, чи все я взяв. О, ні, я забув твій подарунок. Спокійно ми все ще можемо виправити. У мене є ідея. О, ну ну, всі зниклі подарунки приходять до мене. Швидко-швидко. Думаю, це все. Все готово. Але так хочу печива. О, що це? Безбілетник? Чудово мене врятовано. До зустрічі. Веселих свят!